Колекція типу stack реалізована в класі Stack of T того ж самого пространства імен System Collections Generic. Так само, як і всі стеки, він підтримує дисципліну обслуговування LIFO, Last Input First Output. Фактично він є різновидом, якщо я не помиляюсь, я думаю, що я не помиляюсь. List. Списку list, тобто так само реалізований за допомогою вкладеного масиву. От. Але реалізує елементи, реалізує методи роботи зі стеком. Це саме метод push, переміщення елемента до верхівки стеку, pop, видалення елементи з верхівки стеку і peek, тобто перегляд верхівки стеку без зміни його стану. Тобто поглянути, що там знаходиться, але нічого звідти не забирати. Так, ну count у нього є. Звичайні загалом методи, але тут, якщо в той реалізації стеку, яку ми розглядали у другій лабораторній роботі, ми взагалі не мали доступу до елементів всередині стеку, тут все ж таки щось зробити можна. Тобто є метод contains, який дозволяє визначити, чи міститься у стеку даний елемент, який ми шукаємо. Можемо скопіювати стек за допомогою методу toArray. Можемо скопіювати стек у масив і далі вже працювати. Там вже ми втрачаємо дисципліну обслуговування, тобто після того, як ми копіюємо стек у масив, нам вже всі елементи доступні однаково. Там вже немає першого елементу, останнього, верхівки стеку. В масиві вони всі рівні. Так, ваш староста прокинувся.
Так, до речі, оскільки у нас збільшується кількість учасників, хоч і не дуже, я нагадую вам, що ви маєте зайти на ментор і відмітити там, що ви прийшли на заняття. Можемо взагалі все із стеку викинути, тобто не добувати елементи із стеку по одному, а одразу очистити стек методом clear. Ну, при цьому ми ці елементи втрачаємо. От якщо ми забираємо їх попом, то відповідно поп повертає нам той елемент, який ми зчитуємо. Clear просто всі елементи із стеку викидає. От. І окрім звичайних pop і push, є ще, а, push немає. Peek і pop, є ще try-peek і try-pop. Це саме на той випадок, коли ми не певні, чи стек взагалі містить якісь дані, чи в нього щось було додано, а ми хочемо щось читати, то при попитці зчитування чогось із пустого стеку ми можемо отримати виключення. І щоб цього не відбулося, ми можемо використовувати оцей метод tryPop, але він працює дещо інакше. Якщо класичний pop фактично є функцією без параметрів, яка повертає зчитаний елемент, то tryPop повертає булеве значення, тобто чи вдалося, чи не вдалося считати елемент. А сам елемент, якщо він був считаний, повертається у вихідному параметрі цього методу. Тобто тут дещо інший синтаксис. Pop і tryPop, вони якби за призначенням однакові, але синтаксис у них різний. І tryPop тут ми, ну, тут немає прикладу, ну, загалом там зрозуміло. Тобто ми можемо перевірити, чи елемент повернувся, якщо перевірити, якщо так, то забрати його із вихідного параметру. То ж саме стосується і peek, і try-peek. Peek просто показує нам, що знаходиться у верхівці стека, не видаляючи відповідний елемент. От, і це може призвести до виключення, якщо там нічого немає. Try-peek перевіряє, чи елемент у стеку якийсь взагалі існує, чи є ця верхівка стеку, і показує нам його, якщо він є.
Стек відноситься до generic, так само, як і list і linked list, відноситься до generic колекцій, тобто клас описаний абстрактно для будь-якого типу T, а при створенні екземпляру ми маємо передати параметр типу і вказати, який саме. Стек саме чого, в яких саме даних ми хочемо створити. Ну і, зрозуміло, черга. Те ж саме, це аналог. Ну, черга, вона і є черга. Аналог тої черги, що ми розглядали на другій лабораторній роботі. От. Підтримує операції, які реалізують дисципліну обслуговування FIFO, First Input, First Output. Так само це generic клас Q of T, а при створенні ми маємо передати параметр типу і типізувати нашу чергу вже конкретним типом. Так, ось тут саме примери пішли. Основні операції черги, так само, як і у нашій лабораторній роботі, реалізуються методами enqueue, dequeue і peek. Відповідно, enqueue – це додавання елементу до кінця черги, dequeue – видалення елементу із початку черги і peek. Тобто основні операції enqueue, dequeue та peek. От. Є властивість count. Ну і загалом тут так само, як і у стеках. Тобто реалізована певна дисципліна обслуговування. Якщо нам потрібні елементи черги саме у відповідності до цієї дисципліни обслуговування, то ми використовуємо саме оці методи enqueue, dequeue. Але існує також метод contains, знову ж таки на лабораторній ми цим не заморачувались. Існує метод contains, який дозволяє перевірити, чи є у черзі відповідний елемент. Існує метод clear, який всі елементи видаляє із черги, не повертає по одному, як dequeue, а просто чергу очищає. Викидує все з неї, черга залишається пустою. Так.
Ну і ми можемо методом toArray всі елементи з черги скопіювати у масив. От знову ж таки, при цьому ми втрачаємо дисципліну обслуговування. Елементи всі у нас остаються, дані всі залишаються, але масив вже не підтримує дисципліну обслуговування черги. Тобто, коли нам потрібно дотримуватись черги, ми використовуємо enqueue, dequeue. От коли просто потрібні якісь дані, ми можемо всі елементи з черги скопіювати з масиву і працювати там з ними в произвольному порядку, але це вже буде не черга. От. І так само, як і для стеку, там у нас був pop і try-pop, тут у нас є dequeue і try-dequeue. Тобто ми можемо або безумовно видалити елемент перший із черги, але є ризик, що черга пуста, і тоді це не спрацює, і ми отримуємо виключення. Або якщо ми не певні, що в черзі взагалі щось існує, ми можемо використовувати try-dequeue. Знову ж таки, дещо інший синтаксис. Dequeue – це метод функція, який повертає зчитане значення. І ми працюємо із ним у синтаксисі функцій. А try-dequeue – це метод із вихідним параметром. Він також повертає як функція булеве значення, тобто чи вдалося, чи не вдалося считати елемент. Але якщо цей елемент вдалося считати, його треба доставати із вихідного параметра, не із функції, а із вихідного параметра методу у процедурному стилі. Тобто тут різний синтаксис. Dequeue – це метод функція, try-dequeue, dequeue – це формально це теж функція, але ми достаємо зчитані дані у процедурному синтаксисі за допомогою вихідного параметру. Так, ну і коротенький маленький приклад. Так, навіщо це все? Зараз. Так, це ми вже розглядали.
Угу. Так, ось ми створили стек. По-перше, що ми маємо зробити для того, щоб працювати зі стеком, це створити сам стек. Тобто на основі класу Stack of T створити об'єкт, в який, власне, ми і будемо поміщати якісь дані. Для цього ми використовуємо цю операцію new, створюючи новий екземпляр стеку, і при цьому ми вже маємо вказати, які дані якого типу ми будемо у цей стек приміщувати. У нашому випадку це stack of string, стек строк. Методом push поміщаємо до нього дані, ну, у звичайному порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Помістили 5 строк. Після цього ми можемо скопіювати стек у список і поглянути, тобто, якщо ми копіюємо стек у список, нам вже доступні будуть усі елементи. І поглянемо, що у нас у списку. У списку у нас ті самі елементи, от вони. І ми бачимо, що вони там у тому порядку, який передбачає стек, тобто у зворотньому. Елемент перший, який в нашому випадку так і називається перший, опустився на дно стеку, і при копіюванні в масив він виявився останнім елементом. Елемент п'ятий є першим елементом у стеку. Ну і далі ми достаємо елементи. При копіюванні в масив у нас стек ніяк не змінювався, тобто у нас фактично створилася копія всіх цих елементів, але стек при цьому залишився. А далі ми методом pop достаємо елементи із стеку і виводимо їх на консоль. Отримаємо те ж саме: п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Тобто всі елементи, які були додані методом push, ми отримуємо методом pop у зворотньому порядку, у відповідності до дисципліни LIFO. Last input, First output. От саме він є last input і first output. І перевіряємо, що у нас залишилося в стеку. В стеку у нас нічого не залишилося. Кількість елементів у стеку дорівнює нулю. І те ж саме для черги. Знову ж таки, по-перше, перш ніж щось зробити з чергою, ми маємо її створити. Для цього ми використовуємо ключове слово new, тобто об'являємо змінну, називаємо day. Тип цієї змінної – це queue of string, черга зі строк. І створюємо, власне, нову колекцію за допомогою ключового слова new і конструктора. Отут, бачите, ці дужки ми визиваємо метод. Це ми визиваємо метод конструктора класу queue of string. Створили пусту чергу зі строк. І далі ми додаємо до неї дані. В даному випадку дні тижня. Понеділок, вівторок і так далі до неділі. Ну, тут теж можна було скопіювати, ну, масив, я цього не робила. І достаємо дані із черги методом dequeue. Ну, ось, власне, що ми отримали. Тобто ті дані у тому порядку, в якому вони були додані, у тому порядку ми їх і отримали. Тобто працювати, стек, черга, вони там, пояснення, як вони працюють, складніше, ніж у списку, а працювати з ними насправді легше. Оце ви маєте зробити в третій лабораторній роботі. Те саме, що робили у перших двох, але без самостійної реалізації відповідних класів, а з використанням тих, які є у бібліотеці .NET.